Я дуже внимательно вас слушаю.
Все нормально.
Все нормально?
Да.
Проходь.
Що проходить?
Рома, проходь, пожалуйста.
Та ні, я... У нас все нормально. Ні, підождіть, куди ви йдете?
В комнату.
Ні, чого ви йдете в комнату?
То, що я хочу до тебе зайти в комнату.
Ну, все у нас нормально.
Ігорьок, я внимательно слушаю. Чого ви виєте, як гієни на все общежитие?
А мамі я.
А у нас все нормально.
Не, я согласна.
У нас праздник сьогодні.
Який?
Ми.
П'ятниця.
Ми з Бодією здали воєнку. Всі екзамени здали.
Я вас вітаю, що ви здали всі екзамени.
Ну, спасибо.
Це ж не поводу так кричать на весь гуртожиток.
Ну так один раз можна, ми що, кожен день чи що?
Ну, який у вас один раз, я вас умоляю, дівчата.
А коли, Бодька? Да не.
Що за децибели в нас? Що ви так кричите?
Не кидай носки.
А ми громкі просто.
Не, ну я понимаю, ну не вить же ж, не обязательно ж вить, правильно, Богдан?
Ну, у нас дискотека сьогодні. Ми комусь мішаємо.
Больше.
Е, я думаю, що да.
Пишіть, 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 я попитаю.
Ми тише кричать будемо.
Пишіть, я попитаю.
У нас уже одні питали на прошлой смене.
Ні, давайте, пишіть, пишіть, я попитаю.
Ром, у- успокойся, пожалуйста.
Ось, в следующую комнату. Ні.
Следующая комната ось сидить в тебе і мене знімає на эту саму, на камеру. Да, Игорек?
Бодя.
Ну, тут хорошо.
Да.
Будем снимать кино.
Кіно.
Да.